Значить, міняємо мембрану клапана вентильних газів, картерних КВКГ. Болтик один тут відкручуємо. І от тут шлейф треба зняти, отут ще один болтик. Той болтик не треба відкручувати, третій. Там він піддівається. Коротше, пушечкою. Чуть підігріємо. На дворі, в принципі, тепло, але на всякий випадок. Чуть кришечку підігріти. По крайней мере, так радять. Чуть прогріти її. От, ставлю таку тряпочку. О. О. А така в мене отверточка спеціальна є така. Бляха. Впав капот, поламало мені, бляха, лампу. Товариша. О. От ми підняли, щоб було видно. От кришечку тільки оцю треба, вона буде мішати. От кришечку цю забираємо. Ось знаходиться у нас мембрана. Під нею пружинка. Треба обережно піддіти, забрати. Вона повинна бути плотно стає по краях на 57 мм. Бо якщо ставиш 56 мм, це мегановська 1,5. Тут міліметр виходить зазору. Такі варіанти вже були, вже таке було. Ось новенька мембрамочка є у нас. Шилком легенько під край раз. І піднімаємо її. О. Бачимо, там є пружиночка. Зараз ми це все діло витримо. Мацаємо. І виходить вона, ось дивіться, що я хотів сказати. Вона ніби така, як треба, але вона жорстка, жорсткіша. От, а беремо цю. Це м'ягусінька, взагалі. От від того, що дубіє, виходить, неправильно працює клапан, оцей, не клапан, а іменно картерні гази не так працюють, як треба. Це все витираємо, ставимо і захлопуємо. Були варіанти, що взяли от кришечки разом з пружинкою і разом з мембраною на Аліекспресі. В чому справа? В тому, що ця пружинка має свій натяг. Її не можна ні розтягувати, ні затягувати. Отак як вона стоїть, так і те. А при транспортировці, якщо з Китаю присилають, непонятно, яку пружину. І кришечка оця китайська, вона дуже легенько заходить. Тому, коли міняли, то ставили просто кришку стару. Нова кришка просто легенько. Ну, щоб її просто не вирвало. Тут, в принципі, таких тиску такого немає, але на всякий випадок вона повинна плотненько заходить. Все замінюємо, складаємо назад.
Так, пружинку поставили, мембранку поставили. От, цими отворами стравлюючими. В ту сторону треба піднести кришку. Ось так, в сторону турбіни. О. Вся. Це вся історія.